Нормально викурити цигарок. От тут ще хлопці. Богдану, нашому медалісту.
13.
А чому 13? Чортова дюжина? А, добре, не більше неї, добре. Друзі, у мене зараз є така пропозиція. Мені потрібно декілька цигарок. Не для себе, не для себе. Мені для експерименту. Тому, хто дасть мені пару цигарок, я дам пару цукерок. Давайте, Люба, Люба з цукерками. Чекайте. Люба, підійдіть сюди. Люба, за кожну цукерку, за кожну цигарку дайте їм по цукерці. Так. Так, так. Хто ще може дати? О, ще дві принесли. Так. Що, все даєте? Ще три. Слухайте, мені тут вигідно влаштуватися. Цукерки дайте ще сюди по цукерці. Так, хто ще має, у нас ще є цукерки. Хто ще має цигарки, давайте сюди. О, так, нормально вже принесли мені. Хлопці, не жалійте, то трутка все одно. Що жаліти, ми вам цукерки даємо, ні? Так. Так, хто ще може поміняти? У нас ще є цукерки. Друзі, несіть сюди цигарки свої. Ми вам зараз покажемо, що таке справжня цигарка. Ми вам на власні очі покажемо. Тільки, о, навіть діти принесли цигарки, жах просто. Я думаю, це їм тато дав. І ті малі дай теж, ти що там, от дивися, вони ж, хоч вони цигарки не принесли, а цукерок їм дайте. Так, ще у нас є цукерки, Люба? Є. Давайте ще, друзі, поки всі цукерки не закінчаться, я не почну експеримент. Давайте ще, хто ще має цигарки? Дві дав. Давай дві цукерки. Добре, дякую. Ще дівчинка. Музика зараз буде. Ще сюди дайте. Дивися, дивися, оця маленька дівчинка дає їй цукерку. Татусі дорогі, дайте дітям цигарку, хай вони її віддадуть мені, ми їм цукерку дамо. Давайте ще, дітки, приносьте сюди цигарки, забирайте в татуся, хай він не палить, хай він не вбиває своє здоров'я, приносьте сюди цигарки. О, сам татусь вирішив прийти, приніс нам скільки? 3 цигарки. О, термоядерні! Класно. Класно, ще дві, ще одна. Ти який раз приходиш? Я не знаю, він дай йому ще одну цукерку. Оцій дівчинці дай цукерочку. Молодець, красуня. Слухайте, я вже назбирав нормально. Так, Люба, скільки у нас там цукерок? Ще 5 цукерок. Ну що вам, 5 цигарок шкода? Ну я ж приїхав так здалеку до вас, зі Львова самого, щоб тут наміняти трохи цукерок. То давайте вже не жалійте. О, ця молода дівчинка мені принесла добре. Мабуть, добрі цукерки. О, все, віддавай йому. Все, супер. Привітаємо всіх тих. Люба, будь ласка, отут мені візьми і порахуй, скільки ми наміняли цигарок. От всі порахуй мені. Ти вмієш рахувати, Люба? Добре, якщо вмієш до 10, рахуй 2 рази по 10. Так, а я вам покажу один пристрій.
Подивіться уважно. Ні, це не клізма. Це не клізма. Хоча тут застосовується така груша подібна, але це не воно. Ми це нікуди в такі місця, ну, не засовували, не пхали, будьте спокійні. Що це таке? Можете підійти, кому цікаво, можете підійти сюди поближче. Я вам зараз покажу, що це таке насправді. Скільки? 37 цигарок у нас. 37. Я думаю, що всі 37 ми сьогодні не будемо випробовувати, але я вас зараз навчу, як цигарка діє і впливає на ваше здоров'я, друзі. Все дуже просто. Зараз ми собі цей дослід зробимо тут на живі власні наші очі. Мені для цього потрібні два парубки, які ще тут не були, які курять.